Я сержант, захисник України.
Лідер та наставник для підлеглих.
Помічник та опора для командира.
За будь-яких умов я поводжуся з честю.
Ніколи не здаюся і не відступаю.
Я завжди відданий військовій справі.
Українському народові та батьківщині.
Я відповідальний за свої дії.
За виконання поставлених завдань та за підпорядкований особовий склад.
Я постійно вдосконалююсь.
Я зобов'язуюсь бути прикладом у виконанні службового обов'язку та пишатися належністю до сержантського корпусу Збройних сил України.
Я завжди буду з повагою ставитися до товаришів по службі та бойових побратимів.
Дбати про підпорядкований особовий склад.
Згуртовувати його в єдину команду.
Підтримувати взаємоповагу та взаємодопомогу в колективі.
Я сержант.
Я особисто відповідаю за підготовку моїх підлеглих.
За їх бойовий дух та готовність до виконання бойових завдань.
Я завжди готовий вести їх за собою з гаслом. Слідуй за мною!
Роби, як я.
Я присягаю ніколи не зрадити сержантський корпус.
Та бути вірним Кодексу сержанта Збройних сил України. Честь!
Відданість.
Відповідальність.
Професіоналізм.